Всім привіт! В сьогоднішньому відео покажу, як зробити в лицьовому ряду прибавку лицьовою петлею. Це така непомітна прибавка і робиться вона дуже просто. Це мій такий самий-самий найулюбленіший спосіб додавання петель. Отож, для прикладу, я зв'язала зразок, в'яжу, як бачите, лицьовими класичними петлями. Ну і для прикладу давайте покажу, як зробити прибавку. Правою спицею піддіваємо ось так протяжку між петлями і одягаємо її на ліву спицю. Пров'язуємо тепер не за передню стіночку, ось цю, а за задню, за ось цю. Це буде у нас лицьова петля схрещена, або ще, як називають, лицьова бабусина петля. Ось так, за задню стіночку пров'язуємо лицьовою. Є. І так робимо необхідну кількість прибавок. Це дуже зручний спосіб, прибавочка виходить непомітна, дуже акуратна і мені подобається. Як робите прибавки ви, напишіть в коментарях. А на сьогодні в мене все. Всім рівненьких петельок і мирного неба. Все буде Україна!